Поїхали. І що в нас? Оу. <laughs> У цього бренда різнокольоровий логотип?
Ні. Цього бренда є що червоне чи жовте?
Ні. Цей бренд пов'язаний зі спортом?
Ні. Це якийсь автомобіль?
Ні. Це бренд одягу?
Ні. Це якийсь бренд телефонів?
Так. В тебе Дісней?
Так. Тебе Apple?
Так. А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.